Ковдри та пледи, перший плюс другий сорт, десять кілограм. Так, першим буде ось такий пледик дитячий. Ось такий. В комплекті іде з шапочкою і з такими капчиками для дітей. Вони відчіпають, тобто можна собі одягнути. Так, наступний буде ось такий пледик тепленький, з зірочками сіренький. Так, на півтораспальне ліжечко. Так, наступний буде ось такий оранжевий. Він також можна розкласти декілька разів. Іде в такі ж з жовтими квіточками. Так, наступний буде ось такий м'якезний. Так, ось такий йде пледик. Іде він теплесенький, такий класний. Так, наступний це буде ось така простенька собі. Е, іде вона така голубенька з такими е, це вовки, такими вовками. Тут. Так, наступне це буде нести дитячий пледик на ліжечко, можливо. Ось такий він іде з ведмедиками. Наступне це буде ось такий пледик, покривало, точніше. Покривало собі можна на ліжко, на диван. Красивий такий візерунок. Іде з бахромою збоку. Такий доволі тяжкий. Наступне це буде таке ковдринка, можливо, покривало собі на ліжко. Темно-синій такий колір. Іде як жатка, такий як такий приємний, теплесенький буде матеріалчик на ліжечко. Так. Наступне це буде ось така ковдринка. Вона йде на односпальне ліжечко. Це, до речі, воно, можливо, на матрас навіть, тому що є закльопки на матрас. Зверху покривало, воно таке шерстяне. На зимку взагалі буде дуже круто, бо дуже тепленько. Так. І останнє це буде у нас ось така ковдринка. Зараз покажу. Так, це буде йти ковдриночка на одно спальне ліжко. Ось така вона йде в квадратики. Ось така. Для замовлення ви можете написати нам на Viber або Telegram.